Вітаємо на каналі, друзі! Сьогодні приготуємо пляцок, який знаний багатьом нам ще з дитинства, під назвою "Дрова під снігом" або "Смерекова хата". Це класика, яка ніколи не проїдається, готується дуже просто і надзвичайно гарно виглядає на святковому столі. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремось за приготування тіста. До просіяного борошна додаємо масло. У нас, звичайно, з холодильника, перетираємо його в крихту. В іншому посуді збиваємо 2 яйця. Збиваємо на піну. Розчиняємо соду оцтом, додаємо до маси, перемішуємо. І сюди ж додаємо сметану, бажано жирну. З'єднуємо разом із борошном. Спочатку вимішуємо лопаткою, ложкою, далі замішуємо руками. Цей рецепт у мене від мами мого чоловіка, вона завжди готує його на всі свята, і цей пляцок одним із першим зникає із кльошу. Тут ще, можливо, доведеться додати трішки більше борошна, це залежить від борошна. Підсипаємо, підминаємо, орієнтуємося на консистенцію тіста. Воно м'ягеньке, але не липне до рук. Загортаємо в харчову плівку і даємо час відпочити хвилин 20-30 в холодильнику. Далі виймаємо з холодильника, знов легенько підминаємо, стільницю припорошуємо борошном і розкатуємо тісто. Можна розділити на дві частини, а можна одразу, так як ми, розкатувати цілий шматочок. Ось такі тонесенькі. Далі ми вже відміряємо метром або лінійкою, як зручно, довжину і ширину, яка нам потрібна. Ми беремо 27 довжиною смужки і 5 см шириною, щоб вони були більш-менш однакові. Накладаємо вишеньки. Вишні консервовані, солодкі. Формуємо рулетики, такі палочки. Щіплюємо боки, легенько притискаємо, прокручуємо. Якщо десь буде витікати вишенька, нічого страшного. Викладаємо на пергаментний папір і залишаємо відстань невеличку між паличками. І відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів до зарум'янення, легесенького, дуже сильно не припікаємо. Ще залишаємо шматочок тіста, щоб зробити паляницю для основи нашого пляцка. Ми будемо формувати у виді пляцка.
Вкладаємо форму, розправляємо руками і наколюємо виделкою. Відправляємо випікати слідом за нашими паличками. Коли випічка наша повністю охолодиться, готуємо крем. Крем у нас сметанний. Сметана жирна, 20%, додаємо або ванільний цукор, або ванільний екстракт. Додаємо сюди цукрову пудру і збиваємо до однорідності. Якщо не збивається добре сметана, додаємо згущувач. Це вже по бажанню. Ось такий кремчик у нас виходить. Далі збираємо пляцок. Вкладаємо паляницю. Ми будемо збирати у формі, не обов'язково можна зробити просто, звичайно, викладати палички одна на другу. Змащуємо кремом, викладаємо палички. Якщо бракує десь довжини, як у нас ми щось заміряли, заміряли, а вийшло не зовсім всі у нас однакові палички, таке буває. Можна легенько додати маленькі шматочки. І так перемащуємо поступово, поки в нас не скінчиться весь крем і всі наші випечені палички. Дуже зручний формат, можна буде нарізати на кльош до всіх решта пляцків на Великдень або на будь-які інші свята. Відправляємо в холодильник на годинку-дві. Далі вже по бажанню будемо декорувати шоколадом. Після чого виймаємо форму, якщо вона у вас була. Формуємо бортики, посипаємо шоколадом і відправляємо на ніч в холодильник. Далі нарізаємо і смакуємо. Дуже смачно! Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!